Війни та військовий аналітик. Отож, пане Олексію, слава Україні! Рада вас бачити. Пане Олексію, чуєте нас? О, ми наразі вас дещо погано чуємо і зараз постараємося відновити зв'язок. Отож, нагадаю, що далі ми будемо спілкуватися з Олексієм Гетьманом, учасником російсько-української війни та військовим аналітиком. Будемо обговорювати, зокрема, останні події, про те, що вже сьогодні говорили е, і вже було попередньо у новинах, саме про це будемо розповідати. Пане Олексію, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Тож, Російська Федерація відчуває труднощі з виробництвом нової зброї, але має великі запаси старої. Це, про це повідомляє Центр стратегічних та міжнародних досліджень. Аналітики зазначають, що санкції повпливали на виробництво зброї у Росії. Зокрема, у Російській Федерації відчувають проблеми з імпортом причіпів для танків, кульових, кулькових підшипників, мікрочіпів і так і іншого загалом ще. Проте Росія все ще зберігає чисельну перевагу, оскільки має великі запаси старого озброєння. І, пане Олексію, от чи погоджуєтеся з такими даними безпосередньо центру, і якщо в них є багато старої зброї, старого озброєння, чи якісне воно, що ви бачите як експерт?
Ну, можна подивитися, як, яку саме зброю, стару зброю вони мають. Якщо казати про важку техніку, ну, наприклад, про танки, то в них на зберіганні було до п'ятнадцяти тисяч танків. Але відновити, відновити можливо не більше трьох тисяч. І це танки, ну, які простояли багато років, там тридцять, навіть п'ятдесят років. Зрозуміло, що це не дуже сучасна техніка, але все одно вона їздить і може, ну, задавати шкоду нашим Збройним силам. З п'яти можна зробити тільки один. Ну, ми розуміємо, якщо простояла техніка під відкритим небом там п'ятдесят років, то дивно, що взагалі там можна щось зібрати. Іншої техніки, ну, у них залишилось доволі багато ракет для комплексів С триста. Бо було багато таких комплексів зенітно-ракетних, вони переробили ці ракети на балістичні, тому що вони змінюють свої комплекси С триста на С чотириста. А ракети з С триста на С чотириста не підходять, їх треба утилізувати. От вони таким чином їх утилізують, переробили в балістичне. В них поки що доволі багато залишилось бомб, оцих ФАБ п'ятсот і ФАБ тисяча п'ятсот, вони їх теж переробляють, вони додали їм крила, і тепер ця бомба плануюча, додали джі пі ес-навігатор, і вона, ну, крилами цими може якось керувати політ. Це не крилата ракета, вона не може дійснити якісь там серйозні рухи, але трошечки так коригувати політ можливо. Ну, от така в них техніка сучасних ракет, які, якими вони атакували нашу країну, ну, там калібри, іскандери, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, в них залишилось не більше п'ятнадцяти відсотків на загал, але вони можуть виробляти до сорока таких ракет. Всі, я маю це на увазі ні одного якогось модифікації і всіх по сорок, а взагалі сорок будь-яких ракет. Тобто це, ну, вони вже залізли в стратегічний запас і Остаточно використати всі ракети вони, звісно, не будуть, тому що їм треба тримати там на інших кордонах теж якісь збройні сили. Ну, це так, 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 так має бути. Ну, що, багато, багато в них залишилось старої зброї. Ну, по великому рахунку, там це, ну, металобрухт, але вони його тягнуть на лінію фронту і якісь, якимось чином він може вести бойові дії. Тому ми, <clears throat> нам не, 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 не варто з ними змагатися в кількості, треба змагатися в якості. Та зброя, яка в нас, ну, в нас теж була радянська зброя, ще мало чого нам, нам вдалося <clears throat> переробити. Але от то, те озброєння, яке нам постачають наші партнери, воно якісне, воно краще, ніж російське, тому меншою кількістю ми можемо досягати результатів більше, ніж Росія своєю великою кількістю зброї.
Пане Олексію, а от С триста, С чотириста і авіаційні оці плануючі бомби, так, зважаючи на останні новини, те, що до України прямують Петріоти, Айрісті, ми можемо їх збивати? Ми маємо можливість боротися з ними?
Ну, з, боротися з плануючими бомбами, використовуючи Петріот, ну це ніхто цього робити не буде, не буде, тому що, ну, не вистачить нам ракет на Петріот. Там, там ракета, справа не в тому, що вона коштовна, а в тому, що, ну, збивати бомбу, це як снаряд збивати в, в польоті, або кулю там збивати в польоті, ну це вже дурня повна по великому рахунку, треба нищити носії цих, цього озброєння. От Петріот, він стріляє далі, ніж може кинути свої бомби російські літаки, тому можна використовувати Петріот для того, щоб відганяти літаки саме від наших кордонів, де вони застосовують цю, цю зброю. Ну, вони чудово розуміють на тактико-технічні характеристики Петріота, вони чудово, росіяни маються на увазі, розуміють, що захиститись від е, Петріота їхні літаки не в змозі, тому <clears throat> коли вони побачать перші збиті, збиті літаки саме цим комплексом, я не думаю, що вони будуть підлітати ближче, ніж на сто п'ятдесят кілометрів. Це якраз та дальність, на яку може працювати Петріот. Ну, подивимось. Знищувати носії е, цієї зброї, це, це, це ми мусимо робити, навіть якщо вони знаходяться на території Російської Федерації. Дуже дивне якісь висловлення інколи можна почути, що не варто атакувати цілі на території Російської Федерації. Ну так що, ми будемо чекати, поки вони нас будуть атакувати. Ми не тільки маємо право, згідно всіх міжнародних законів, ми ще й зобов'язані це робити, щоб унеможливлювати атаки по нашій території. В тому числі і по ми маємо атакувати в інший засіб вже не патріотами, а нашими Б П Л А, які в нас активно розробляються, ті летовища, з яких стартують стратегічні бомбардувальники і несуть ці крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х п'ятдесят, які вони планують почати виробляти влітку цього року.
Пане Олексію, а завтра от вже «Рамштайн» одинадцятий, і пам'ятаєте, якщо попередньо говорили, що от має бути він авіаційний, то наразі міністр оборони вже зробив заяву, що будемо все ж таки просити наших союзників про ракети до систем протиповітряної оборони. А оце що значить фактично? Тобто ми розуміємо наразі, що нам еф шістнадцять, до прикладу, не нададуть, але треба посилювати П П О?
Ні, це от, давайте це трошечки, це правильна річ, каже пан Олексій Резніков, про те, що в першу чергу нам потрібно зараз ракети для наших зенітно-ракетних комплексів. Якщо навіть завтра буде прийнято рішення по поставку нам еф шістнадцять, то ну, в кращому випадку вони тільки через декілька, через місяць чи більше з'являться на пару ескадриль, з'являться на наших вже, ну, в наших збройних силах. А е, ракети нам потрібні прямо сьогодні. І для, для цього е, якихось додаткових рішень, політичних рішень приймати не треба. Це можна просто, ну, замовити, щоб їх постачали одразу от в, в той самий день завтра. Тобто домовилися, і завтра вже починається відпустка. Чому це важливо? Тому що е, у нас е, головні наші далекобійні, мовно, е, зенітно-ракетні комплекси, це були Буковські комплекси і ес триста е, ще радянського виробництва. Звісно, е, вони вироблялися, ну, зараз виробляються в Російській Федерації, і комплектуючі чи ракети ми тут отримати не в змозі. І ми можемо, можемо розраховувати тільки на ті ракети, які в нас були на складах. Ну, це теж не безкінечно. І, і наші партнери, які колись були в Варшавському договорі, це такий антинатовський блок, був зроблений Радянським Союзом, там теж використовували такі зенітно-ракетні комплекси, і там ще залишилась певна кількість ракет, які ми теж можемо долучити. Але коли у нас не буде закінчиться ракети, ну, і почнуть закінчитися ракети для цих комплексів, ми будемо частіше використовувати ті ракети, ті комплекси, які нам постачають наші партнери. А тоді, ну, у нас дві, дві складові – закордонна і, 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 і російська З Р К. Якщо російська буде закінчуватись, то для того, щоб на загал <clears throat> було, ну, та сама кількість, що була до того, як вони почали закінчитись, ну, звісно, треба збільшити кількість ракет за закордонного виробництва. Саме про це йде розмова, а не про те, що у нас які дефіцити, що все погано, давайте нам замість еф шістнадцять ці ракети. Ні, просто, ну, як не, дві, дві ємкості у нас, в одної вода закінчується, треба в іншу додавати, щоб, як сосуди, щоб вони наповнювалися. Ну, таке, так умовне таке порівняння. З приводу еф шістнадцять та або інших літаків, ну, нам підійдуть і еф п'ятнадцять, і вісімнадцять, еф двадцять два, F, міражі французькі, еф тридцять п'ять, ну все, все підійде. Але чому саме ми розмовляємо про еф шістнадцять? Таких літаків найбільша кількість зараз використовується в країнах НАТО, ну і в інших країнах, їх біля трьох тисяч. Зараз було випущено більше чотири з половиною, там чотири тисячі шістсот п'ятдесят, ну, може там плюс-мінус там декілька одиниць, і біля трьох тисяч зараз використовується, так, тому що десять відсотків від того, що зараз використовується, передати Україні, то це буде навіть більше, ніж нам треба, щоб закрити повністю е, повітряний простір, ну не закрити, а десь, е, отримати перевагу в, в повітрі, в повітрі над Російською Федерацією. Тому ніхто не проти інших літаків. Це не треба сварити наших партнерів і казати, що, наприклад, еф шістнадцять краще, ніж Міраж французький. Можуть французи на нас образитись, але міражів, ну, їх взагалі там декілька сотень, тому про що ми кажемо. А еф шістнадцять дуже багато. Це найбільш розповсюджений літак зараз, бойовий літак в, в країнах НАТО, тому от ми саме на, це, на цьому і всю увагу зосереджуємо, що дайте саме ці літаки, яких більше за все. Тобто це не, не буде не боляче для будь-якої країни <clears throat> передати десять відсотків своїх літаків на, на, на нашу війну. От, тому я думаю, що буде прийнято якесь рішення по еф шістнадцять, але все одно, навіть якщо завтра буде прийнято, то це, ну, не, не раніше червня вони можуть з'явитися в кращому випадку, а в гіршому взагалі наприкінці року чи на початку наступного.
Пане Олексію, і от нещодавно начебто Путін начебто відвідав окуповані території України, саме південь України, забагато начебто, але от саме у той момент вже говорять російські пропагандисти про те, що є така в них група військ нова. І потім вже британська розвідка зазначає, що Росія створила нову групу військ на півдні України, це так звана Дніпровська група військ. Пане Олексію, що це означає, створення такої групи? Чи можемо говорити, до прикладу, про їхні завдання, озброєння, чисельність? Що ми про це знаємо?
Ну, знаєте, там ж в Російській Федерації військово-політичне керівництво, не треба ж вважати, що вони там дурні якісь і нічого не розуміють. Вони чудово розуміють, що наш контрнаступ буде в тому числі спрямований на те, щоб відрізати оце угрупування в Криму та біля Криму російських військ від материкової Росії, щоб по суходолу не було можливості постачати їм все, що необхідне для війни, щоб залишити тільки Кримський міст. Ну, щоб ми могли, наші Збройні сили, вийти на узбережжя Азовського моря. Вони це чудово розуміють, тому, звісно, вони тут, ну, це для них найбільша небезпека. Бо втрата Криму, ну, це буде не тільки військова поразка, це буде дуже серйозна політична поразка всього керівництва Російської Федерації. І я думаю, що, ну, їм це в Російській Федерації, ну, не люди, а інше там, <clears throat> інше керівництво, середня ланки, ну, не вибачать. І там почнуться якісь такі рухи, які можуть привести до розвалу Російської Федерації, чого ми всі з нетерпінням очікуємо. Тому <clears throat> це угрупування має стримувати, посилити південний фланг Російської Федерації і унеможливлювати, як вони вважають, давати нам просуватися до, до, ну, до Мелітополя, до Бердянська, до узбережжя, узбережжя Азовського моря. Тому, а приїзд Путіна, ну, був це Путін чи був це не Путін, де він саме знаходився, це може бути постановочне, ну, ви знаєте, це навіть не варто аналізувати. Був чи не був, нема різниці.
Будуть по їхнім пропагандистським каналам розповідати, що він там був, що він, а, да, його вже порівняли з Олександром Невським, що Олександр Невський – це такий герой, кстати, він Олександр Ярославович, може хтось забув, чи це син був, чому він російським героєм став, я не розумію. І оця, ну, це трошечки в історію, дивна людина, бо в тисяча двісті сорок другому році татари атакували Київ і майже його спалили, а він в цей час на, на Ладожському озері біг там тевтонський рицарів, що ти там робив? Син Ярослава Мудрого, коли атакували твоє рідне місто, а ти десь там за тисячу кілометрів з кимось там воюєш. Ну, це таке. От, його порівнюють <clears throat> з Олександром Невським, який був постійно зі своїм військом, і тому от він теж такий герой, Путін, начебто, який його там, це не його, він не нащадок цих людей, це ми нащадки. Ну, ну це окремо історичні, можна екскурси робити, ну, я думаю, що ви багато на своїх каналах вже про це розмовляли. Тому пропагандисти використають і почали використовувати цей приїзд як е, привід розказати е, переважно цивільному населенню всередині країни, що армія і президент разом, що він їх підтримує, що бойовий дух незламний, що там все буде добре. Хоча насправді всі ж всі чудово знають, і наші фахівці, і дослідники за кордоном, що дуже низький моральний стан в російському війську. І, ну, це треба, це пропагандистський крок, крок виключно. Я не думаю, що він посилив якось боєздатність російських військ. Наше керівництво, починаючи від президента і в тому, ну не закінчуючи, а в тому числі керівниками сухопутних військ, там інші, ну, наші високопосадовці, мовно кажучи, різні, як провладні, так і опозиційні, дуже, дуже часто приїздять, ну, відносно часто, наскільки це можливо, приїздять на лінію фронту, на справжню лінію фронту. І це дійсно, ну, впливає позитивно на наших військовослужбовців. Ну, вони забіз'янічили, змовпували, зробили щось схоже, але, як завжди, в них це виходить кволо.
Олексію, і от Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, що росіяни взяли умовну перерву, щоб накопичити сили для атак тих цілей, які є важливими через контрнаступ українських сил. Про, чи, про яке накопичення може взагалі йтися? Чи мають можливості росіяни накопичувати сили, так? І от про те, що вони будуть атакувати важливі для е, Збройних сил України перед контрнаступом об'єкти, про що може йтися?
Це може бути розмова про ракетні атаки, тому що вони зараз, бачите, призупинили ракетні атаки. Шахеди – це ж не ракети. Вони, вони виробляють там сорок ракет на місяць, і вони можуть накопичити для того, щоб напередодні наступу чи під час того, як він розпочався, атакувати якісь критичні інфраструктурні об'єкти або логістичні центри, або <clears throat> центри навіть прийняття рішення всередині країни, вглиб країни, ну, для того, щоб якось там, ну, перешкоджати нашим наступальним діям. Ну, це, це цілком можливо, але інше ще накопичувати, ну, Що вони можуть накопичити, крім ракет, які вони зараз не використовують. Все інше вони використовують і снаряди, і важку техніку, і людей. У них дуже великі втрати, тому я, ну, важко, що вони ще можуть накопичити. Скоріше все, це все ж таки буде ракетно-авіаційні удари під час нашого повномасштабного наступу. Хоча, з іншого боку, а всі чомусь, і росіяни теж очікують, що повномасштабний наш наступ — це буде якийсь день, час Че, і буде якась потужна танкова атака, там, як було в, в кіно про Другу світову війну. Я чомусь вважаю, так погоджуюсь з Ганною Маляр, яка каже, та що ви вирішили, що контрнаступ ще не розпочався. Він розпочався, просто він йде поступово.
Погоджуєтеся з, з наступною тезою, чи погоджуєтеся? От війська Російської Федерації можуть планувати та спробувати реалізувати тактичні операції, але у цілому росіяни вже переходять до стратегічної оборони.
Так, вони, вони і зараз роблять стратегічні, тактичні операції. Це та, ну, не можна назвати стратегічним якимось рухом атаку, наприклад, постійну атаку на Бахмут. Бо якщо навіть нам доведеться вийти з Бахмута, то це суттєво стратегічно нічого на лінії фронту не змінить. змінить. Вони атакують, подивіться, Авдіївка не вийшла, Мар'їнка теж не, не дуже виходить. Потім була спроба там на Куп'янському напрямку <clears throat> на півночі в бік Ізюма рухатись, теж там призупинили в лісах цих, цих людей. Зараз активізація на південному напрямку, тобто на Вугледар. Вони постійно, вони роблять постійно тактичні атаки, щоб, ну, може, намагаються таким чином деорганізувати наші Збройні сили чи тримати в напрузі, але це так, тактичні дії, а стратегічно вони починають приходити до, до оборони. Ну, ми ж всі бачили ці світлини або чули про них, що вони будують фортифікаційні споруди, риють окопи, зуби дракона ставлять, протитанкові рови і так далі. Тобто намагаються, ну, по велик, невеликих ділянках фронту зробити такі неприступні, яким здається, місця, щоб не дати можливість просуватися нашим Збройним силам. Вони це роблять на тих напрямках, які вони вважають, що ми будемо атакувати, або які в них не, на, найменш захищені. Ну, хай роблять. Я думаю, що ми, наш Генштаб це чудово бачить, чудово розуміє, і контрдії цим діям, ну, на сто відсотків вже відпрацьовані.
Важлива подія. Україну відвідує генеральний секретар НАТО. Так, це вперше його візит до України від часу повномасштабної війни. Як ви вважаєте, чи знаковий він напередодні завтрашнього Рамштайну? І вже разом з тим Єнс Столтенберг заявив, що Україну все ж таки чекають у НАТО і у липні у Вільнюсі питання України НАТО буде обговорюватись.
Ну, ви знаєте, його приїзд був, ну, несподіваним для багатьох, ну, принаймні для е, журналістів та громадян. Його побачили, з'ясували, що приїхав, <coughs> пробачте, Столтенберг. <coughs> Тільки тоді, коли побачили біля Михайловського собору, біля стіни загиблих, ну, з світлинами наших загиблих, він клав там квіти, покладав квіти. <clears throat> Чому він приїхав напередодні Рамштайну? Ну, це непоганий знак. Це означає, що, ну, навіщо було зустрічатися сьогодні, коли можна було зустрітися завтра з тим самим військовим керівництвом нашої країни. Але, вочевидь, є якісь перемовини, які, ну, щось, якась інформація, яку не хотілося передавати навіть по захищеним засобам зв'язку, бо ми ж побачили, як, що може статися. А в закритій кімнаті віч-на-віч можна казати речі, які, ну, не підлягають розголошенню. Тому це, ну, просто так він би не приїхав, там, він же не світлини хотів зробити на фоні нашого чудового міста Києва. Скоріше за все, це все-таки дуже важливий візит. З приводу вступу України до НАТО, ну, багато країн не проти, щоб наша країна стала членом Альянсу, тому що це не послабить, а посилить Альянс. Враховуючи таке, наскільки потужна у нас стала армія, наскільки в неї зараз сучасна зброя, то це було б дуже, дуже добре для Альянсу мати таку країну <clears throat> тридцять другою країною, ну, чи тридцять третьою, бо Швеція, я думаю, нас, нас ну, випередить. Але треба розуміти, і керівництво Альянсу, вони не хочуть отримати ще одну Угорщину. Тому тут багато питань всередині країни, наскільки ми не зовні, не наші Збройні сили, а наскільки саме військове, політичне керівництво, ну, військово-політичне керівництво готове для виправити ті недоліки, які є в нашій країні, ну вони є в будь-якій країні, тут не треба, щоб в нас там все погано, а десь все, Фінляндія, яка вступила, все добре. Але є певні умови. Це вони не вигадали не, не проти нас ці умови, це просто умови. Отакі, отакі правила, правила дорожнього руху, ну, наприклад, в автомобілі вигадані не проти якогось водія. Вони просто такі правила, кожен має їх притриму-, дотримуватись. Тому вони, ну, не дещо, враховуючи війну, вони можуть заплющити очі, а є певні речі, на які, які нам доведеться виправляти, щоб стати повноправними членами як Альянсу НАТО, так і Європейському Союзу. Це і є та наша домашня робота, яку ми маємо виконувати. Ну, судячи по звітності нашого керівництва, військово-політичного керівництва, особливо політичного, ми в цьому напрямку рухаємось і є, є надія, що ми виконаємо, ну, хоча б не на відмінно, але хоча б на позитивну відмітку ці наші домашні завдання, і тоді не буде, я думаю, великих перепон для того, щоб ми туди вступили. А те, що в, в, в нашій країні є якісь недоліки, ну так вони є і в будь-якій країні члени Альянсу, але це, ці недоліки поступово треба виправляти, ну це вже наша внутрішня проблема. Зараз головне, щоб <clears throat> ми виконали основні пункти оцих е, умов, які, які є не, не нам висувають, які висуваються взагалі, висуваються в Швеції, висуваються в Фінляндії. От якщо ми це виконаємо, то і станемо членом Альянсу, ну, це записано, прописано в нашій Конституції, сподіваюся, що рано чи пізно ще від, це відбудеться, дай Бог, щоб раніше. Ну, тоді я думаю, що ніяка Російська Федерація чи хтось ще ну, навіть думати не буде, щоб атакувати нашу країну, бо п'ята стаття Статуту Альянсу – це одразу всі інші країни втручаються не допомогою, не моральною підтримкою, не фінансовою підтримкою, не підтримкою зброї, а підтримкою військами. Це одразу напад на одну з країн НАТО, це напад на всі країни НАТО, вони всі одразу приєднуються до бойових дій, а не до якихось там, ну, до, до чогось іншого. Тому віримо, віримо в краще. Дай Боже, щоб все так було.
Олексію, от всі, один за всіх і всі за одного, так начебто. А от дивіться, країна Північно-Атлантичного альянсу. Міністр закордонних справ Угорщини назвав НАТО трансатлантичною бульбашкою, виступаючи на фоні карти Великої Угорщини. Вони карту собі намалювали. Голова угорського ем зе ес виступив на заході правлячої партії з лозунгом якого був мир та безпека. І про який мир може йтися, от, власне, коли вони намалювали карту Великої Угорщини. І при тому, от знаєте, коли, от, наприклад, я перебуваю у Альянсі, але кажу, що це погано. От, ну, що з такими країнами робити? От такі країни будуть за всіх?
Ви знаєте, ні, я думаю, що така країна це, ну, знаєте, є виключно з правил, які підтверджують правила. Є певні процедури прийняття країни в, в, в Альянс. Я не впевнений, що чітко відпрацьовано, ну про це не думали раніше, що має бути процедура виключення країни з цього альянсу. Мені здається, що це буде допрацьовано. Ну, знову ж таки, бюрократія європейська та американська, наша відпочиває там бюрократія. Там такі, там так все, ну, все чітко, але це дуже бюрократично, дуже довго за часом відбуваються певні рішення. Але коли вони приймаються, вони вже незворотні, їх неможливо оскаржити, бо вони виважені, вони чіткі. Ну, це, це таке. Я думаю, що будуть розглядатися питання про е, механізм виключення певних країн з, з цього альянсу. Ну, може, так само має бути, щоб всі інші країни проголосували. Я думаю, що всі країни, от всі тридцять країн, які, крім Угорщини, знаходяться в цьому альянсі, вони залюбки б цю країну виключили би з, з НАТО за, за таку її поведінку, яка не відповідає вимогам і статутам цього альянсу. Це військово-політичний альянс, в тому числі політичний. Це не, не, не тільки військова домовленість, там ще є певні політичні вимоги до кандидатів, та для, в тому числі для членів. І тоді, коли б Угорщину виключили б з НАТО, а потім, може, і з Євросоюзу, я подивився б на реакцію пересічних угорців. Вони б більше були таких от Орбанів і чи кого там ще вони б не обирали б. Ну вони зараз... От, от це от і є те, от Угорщина, давайте пригадаємо інші країни, де популісти приходять до влади і розказують якісь дуже красиві слова, які дуже подобаються пересічному громадянину, про те, що все буде добре, ми там все зробимо, а насправді нічого такого не роблять, бо красиві слова, ну давайте, давайте там от, Ну, наприклад, давайте всім піднімемо зарплату в десять разів. Ну, це ж подобається, подобається. Чи там відмінимо, відмінимо податки. Це, ну, всім подобається, але це не, не, не працює, це йде на шкоду державі. Ну, а за таких людей інколи люди, наша демократія, інколи люди ставлять хрестик в бюлетні чи там в електронному вигляді, як там в різних країнах це відбувається, а потім жалкуються. Ну, ви знаєте, це, через це треба проходити будь-якій країні. Це таке при, е, <clears throat> щеплення від популізму, щоб потім на довгі роки не хотілося б слухати людей, які е, кажуть про те, що все буде добре, і ніхто чомусь не задає питання, а яким чином ви збираєтесь це робити? Оце головне питання. От, може хто завгодно, що завгодно сказати. Добре, це нам подобаються добрі слова. Скажіть, які, за, за, за рахунок чого, яким чином, як саме ви це збираєтесь зробити? І популісти зазвичай на ці питання не відповідають, і вони переводять розмову на іншу, на іншу тему, і от, от і, і отримаємо Угорщину сьогоднішню. Я думаю, там, знаєте, в мене є друзі угорці, мадяри, це там, ну, нормальні, войовничі такі бойові люди, і от те, що їм так от трошечки викрутили, перекрутили мозги популісти, я думаю, що коли вони отримують реакцію цивілізованого світу на такі дії їхнього керівництва, вони оговтуються і більше от не будуть собі дозволяти отак просто, аби за, за кого не, не ну, за популіста, обирати популістів до влади. Сподіваюся, що ну, це всім країнам, це і нам треба зрозуміти. Ну, будь-якої країні, будь-яка країна, вона може потрапити під, ну, давайте Німеччина, тридцяті роки. Ну, гасла ну, Гітлера, вони ж теж були популістські, по великому рахунку. Але це сподобалося, обрали і отримали от і Другу світову, і те, що отримали. Ну, в Німеччині так вже щеплення спрацювало. В інших країнах, ну, то, знаєте, скоріше за все, кожна країна має пройти от такий шлях, <clears throat> отримати популіста, отримати дуже велику небезпеку для країни, потім, щоб на довгі роки, на декілька поколінь от цього не повторювати. А потім знову по колу, бо у нас, на жаль, історія часто ходить по колу.
Дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися до нашого етеру. Тож нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни.